Також у нас є Аріна та кураторки, які вели от попередній потік, то Аріна ще й відповідальна за ведення каналу. Вона видає челенджі і робить так, щоб ви не нудьгували під час проходження курсу. Аріна була в мене кураторкою. І бачу ще тут, що прийшли до нас наші студенти, в яких вона також була кураторкою.
Привіт-привіт! Мене звати Аріна, і я не можу сказати, що я не хотіла бути вчителькою з дитинства, бо я висаджувала своїх іграшок, роздавала їм книжки, писала завдання, тому, напевно, це все ж таки моє покликання. Тому я викладаю вже майже 11 років англійську і іспанську, іспанську трошки менше. І я запрошую вас на курс, того, що я буду підтримувати вас, буду перевіряти ваші домашки, буду мотивувати вас, і якщо ви ще не закохались в англійську, то ми це виправимо.
Знаєте, що ще додам? Що Аріна – це та людина, яка робить, от коли ти здаєш домашку, вона робить просто на твою честь феєрверк. Це людина, яка точно вміє мотивувати, тому що ти таки щось там пишеш правильно, неправильно. Неважливо, що ти написав, ти просто здав домашку, ти вже просто супер молодець, навіть якщо там з помилками. Це людина, в якої взагалі зворотній зв'язок, просто хочеться здати ту домашку, понімаєте, щоб отримати від Аріни стікер наліпку, знаєте, як в першому класі. Так, молодець. <laughs> Дуже, дуже, дуже класно. Тому приходьте до кураторів наших, це прям вау-досвід дуже класний. Це зовсім не те саме, що самостійно проходити.
Я тут можу додати також, Аріна була тоді моїм куратором. І от Дар'я каже, що от Аріна мотивує, коли ти здаєш, але коли ти не здаєш, <laughs> Аріна мотивує ще більше. Аріна просто, Аріна всюди. <laughs> Аріна тобі буде снитися, але ти здасиш ту домашку інакше. <laughs> В дуже хороших, класних снах, тому що Аріна — це просто сонечко неймовірне, так само, як і Настя, наші куратори. І от це неймовірно підтримує. Будучи в ролі студента на минулому потоці, я це змогла відчути. Тому так само закликаю, якщо у вас є проблеми з тим, що ви от починаєте і не проходите до кінця, вам не вистачає самодисципліни, з нашими кураторами вам вистачить <laughs> всього.
Куратор моєї групи. Він завжди десь є, десь завжди поряд, і завжди Аліна, please, дедлайни, дедлайни. Це супер корисно, це такий міні-діалог, міні-тренажер.
Завершила свою домашню роботу за 12-м юнітом, але Аріна, <laughs> дай їй Бог здоров'я, чесне слово, вона мені в суботу, наче чи в п'ятницю, тру-ту-ту-ту-ту, Лада, що там ти, як ти там, давай, давай, треба здати домашку. Мені здається, Аріна кожного понеділка о 7 ранку, чи коли вона знов мені щось надсилала о 12-й, о 2-й ночі. <laughs> Мені здається, вона щось таке дивилась, боже мой, знов вона. Дуже, дуже велике дякую.
Класні супер-дупер куратори.
Постійно дають фідбек на домашні завдання. Якщо там після занять так само якісь, може, рекомендації, нові слова, так само по голові постукати, що треба домашнє здати, це, звичайно, теж не треба забувати.
Аріна, яка завжди нагадує, дуже дякую, і я їй скидаю в п'ятницю в 11 годин ночі по Україні, це 12, і вона така ранком: "О, Ліза, ти знову мені домашки накидала, дякую". Аріна просто one love, я буду дуже сумувати. Величезна підтримка, дуже класно пояснюють помилки, якщо треба. На кожній сторінці з граматикою пишеться, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть кураторам, якщо потрібно, дадуть ще завдання.